Усіх вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у випуску відомий український журналіст Ігор Циганик жорстко наїхав на гравця збірної України. Ахметов заявив, що нинішній «Шахтар» найкращий в історії. Гравець збірної України покинув розташування команди перед матчем проти Чехії. Мудрик отримав свій вирок. Ну а перш ніж розпочати випуск, не забудьте поставити свою вподобайку цьому відео. Так ми будемо просувати україномовний контент на ютубі разом. Артем Довбик потрапив у топ-5 найдорожчих футболістів серії А. Український форвард Роми Артем Довбик потрапив до п'ятірки найдорожчих гравців серії А за версією футбольної обсерваторії. Вартість 27-річного нападника оцінена у 56-73 мільйони євро. Відзначимо, що Артем у цьому рейтингу посів п'яте місце. Дорожче за Довбика тільки Лаутаро Мартінес з Інтера, Рафаель Леау з Мілану, Хвіча Кварацхелія з Наполі та Джорджо Скальвіні з Аталанти. А от відомий експерт та екс-форвард збірної України Іван Гецько навпаки вирішив розкритикувати Довбика після його останнього матчу за збірну України. Цитуємо Гецька. На жаль, Артем продовжує розчаровувати в матчах за збірну. Його КПД незначний, бо на відміну від його клубних виступів за Жирону та Рому, де на нього грали всі, в збірні дотримуються іншої тактики. А Довбик не з тих виконавців, які можуть самотужки вирішити долю протистояння. Артем фактично не загрожував воротам грузинів, обмежився лише кількома підіграваннями партнерами. Цього явно недостатньо. І, на мій погляд, Довбик був найгіршим серед переможців, заявив Іван Гецько. Дуже багато критики на адресу Довбика, однак без і з Довбиком збірна України зараз різні команди. Довбик хоча б може зачепитися за м'яч у потрібний момент і вирішити долю поєдинку. Звичайно, поки що неозброєним оком видно, що Довбику трохи не вистачає порозуміння з партнерами. Дуже дивно, наприклад, чому було так багато браку разом з поєднаннями з Гуцуляком, адже колись ці два футболісти грали в Дніпрі 1, і у них було досить непогане таке розуміння. Можливо, трошки пройшло часу, і вони втратили його, і треба більше награвати цього. Але потрібно розуміти, що збірна збирається лише на кілька днів, тому це дуже важко зробити. Так, можливо, Артем Довбик і може грати краще, але якість його обслуговування партнерами з центральної осі також повинна бути іншою. Той самий Судаков і Шапаренко повинні краще обслуговувати Артема. І тоді ми побачимо від Довбика зовсім інший рівень, якщо його будуть виводити один на один. Тим не менш, зараз Довбик точно сильніше за нападників збірної України Яремчука та Ваната. Друзі, якщо погоджуєтесь з цією думкою та вважаєте, що Артем зараз найкращий нападник України з наявних, то поставте лайк цьому відео. Відомий український журналіст Ігор Циганик жорстко наїхав на захисника збірної України. Цитуємо Циганика. Я не вірю в Таловєрова як в центрального захисника, тому що я побачив кілька разів, як Мікутадзе, нападник Грузії, його повністю прогнав. І ще ці емоції. Кому ти це показуєш? Що це за показуха? Вдалий момент це що таке?
І проти кого? Проти грузинів. Якби це було проти Італії, проти Англії, у крайньому разі проти Данії чи проти Швеції, я б ще зрозумів. Ну але це тільки Грузія. Не розумію, що Реброва чи в цьому Талавєрові. Не хочу принижувати грузинів, у них хороші футболісти, хороша команда, але це не топ-рівень, заявив Циганик. Друзі, ставте лайк цьому відео, якщо погоджуєтесь з Цигаником. Манчестер Сіті готує трансфер хавбека збірної України. Манчестер Сіті готує підґрунтя для трансферу півзахисника донецького Шахтаря та збірної України Георгія Судакова. Відзначається, що 22-річний хавбек гірників входить до сфери інтересів чемпіона Англії, який починає будувати плани на заміну своєму лідеру Кевіну Де Брюйне. Однак Футбол Інсайдер повідомляє, що трансфер Судакова навряд чи відбудеться взимку, оскільки Шахтарем завжди було важко вести перемовини. Ймовірно, Шахтар попросить за свого гравця 100 мільйонів євро. Чи готовий Сіті заплатити таку ціну за Судакова, поки що невідомо. Відзначимо, що контракт Георгія з Шахтарем розрахований до кінця 28-го року. Його ринкова вартість зараз складає 35 мільйонів євро. У нинішньому сезоні Георгій зіграв 10 матчів за Шахтар, забив 7 голів та зробив 2 асисти. Також раніше була інформація, що за Судаковим стежать Арсенал, Челсі, Тоттенхем та Ліверпуль. Президент Шахтаря Рінат Ахметов заявив, що команда зараз будує найсильніший Шахтар в історії на чолі з Пушичем. Цитуємо Ахметова. У сезоні 23-24 у Шахтар прийшов новий головний тренер Марино Пушич. Ми повірили в цього наставника та його ідеї, і ми не помилилися. Марино Пушич та його тренерський штаб будують сильну команду, яка гідно представляє Україну на європейській арені. Перемоги обов'язково будуть. Мені подобається наша команда, молода, амбітна, готова до боротьби та нових досягнень. Я переконаний, що ми будуємо найсильніший Шахтар в історії нашого клубу. Я вірю в цю команду. Ми досягнемо великого успіху та виграємо міжнародний трофей, сказав Ахметов. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з тим, що нинішній Шахтар потенційно найкращий в історії? Пишіть в коментарях під цим відео. А тим часом, поки Ахметов будує найсильніший Шахтар в історії, його менеджер Даріо Срна прилаштовує футболістів Хорватії. Хорватське видання Індекс Хієр повідомило, що сплітський Хайдук підписав двох юних вихованців Академії Шахтаря, братів Дениса та Романа Пламінських. Угода відбулася завдяки протекції спортивного директора Шахтаря Даріо Срни, який рекомендував Хайдуку підписати цих молодих талантів. Відзначимо, що футболісти виступали за збірну України Ю-16. Нагадаємо, Даріо Срна є вихованцем Академії Хайдука, звідки перебрався у Шахтар. Незрозуміло, чому легенда клубу допомагає прилаштовувати молодих талантів з України в хорватський клуб. Екс-нападник збірної України Євген Селезньов може стати спортивним директором футбольного клубу. Колишній нападник Шахтаря та Дніпра Євген Селезньов може отримати посаду в клубі першої ліги Юкса. Селезньов обговорював з президентом клубу Сергієм Лесніком можливі варіанти співпраці. Серед вільних вакансій Юкса, за неофіційною інформацією, посада спортивного директора. Нагадаємо, тим часом Селезньов працював у структурі Дніпра-1, але минулого літа клуб припинив існування. Тому 33-річний форвард став гравцем медіафутбольного клубу «Армат» із Дніпра.
Колишній нападник національної збірної України та київського «Динамо» Артем Мілевський відповів на заяву Олександра Алієва, який вимагає від нього вибачень. Цитуємо легенду «Динамо Київ». Чи готовий я вибачитися? Можливо, якщо чесно, що? Саша, прочитав твоє інтерв'ю, дякую за відповідь, дорогенький. Я намагаюся налагодити з тобою стосунки, але мені перед тобою нема за що вибачатися. Тим більше на всю країну. Я не обзивав ні тебе, ні твою сім'ю ніякими поганими словами, як це робив ти по відношенню до моїх близьких у своєму прямому ефірі в Інстаграм. Саша, спустися вже з небес на землю, ти що, папа римський? Чи хто? Ну скільки можна, ти ж не дитина врешті-решт, щоб таке казати, будь чоловіком. Судячи з твого інтерв'ю, який ти був, Саша, таким ти й залишився. Арівідерчі, заявив Міля. Нагадаємо, що конфлікт між Мілевським і Алієвим спалахнув після того, як Артем в одному з інтерв'ю звинуватив Олександра, що той, не порадившись з ним, виніс на люди його особисту проблему – алкогольну залежність і лікування від неї. Друзі, а кого ви підтримуєте в цьому конфлікті? Мілевського чи Алієва? Пишіть в коментарях під цим відео. Вінгер збірної України Михайло Мудрик вирішив попустити своїх хейтерів. Після матчу проти Грузії Мудрик заявив, що збірна України показала хейтерам усе на футбольному полі. Та він особисто заставив багатьох з них замовкнути своєю грою. Також Мудрик в своєму інстаграм-аккаунті потролив усіх хейтерів в дописах у коментарях, виклавши фото з емодзі, де зображено детектива з лупою, маючи на увазі відповідь «Шукаю своїх хейтерів. Де ви?». Як ми бачимо, після голу ворота Грузії Мудрик, схоже, знову спіймав зірку. Один гол за півроку за збірну – це ще не топ досягнення, щоб Мудрику бути таким голослівним. І щоб Мудрику стати дійсно справжнім лідером на полі, треба більше брати гри на себе та вирішувати на постійній основі результат у вигляді результативних передач та голів на футбольному полі. Багато після поєдинку експертів казали, що Мудрик зараз краще за того самого Кварацхелію з Грузії, але поки що це лише слова по одному поєдинку. Кварацхелія зараз справжній лідер грузинів на стабільній основі і витягує цю збірну у топ-рейтинг. Міша ж тільки інколи виблискує. Раз півроку забити Македонію або Грузії – це не супер рівень. Хотілося б від Мудрика більше стабільності, та як і від наших інших зірок. Сподіватимемося, що проти Чехії він доведе на полі, що він гарний гравець, а не тільки в соцмережах. Колишній головний тренер збірної України Мирон Маркевич заявив, що, незважаючи на вдалий дебют Івану Калюжному, ще дуже далеко до Тараса Степаненка. Цитуємо Маркевича. «Степаненко то є Степаненко, Калюжному до рівня Тараса ще йти і йти. Але задатки в нього всі необхідні є. За 2 дні у матчі проти Чехії стане зрозуміло, чи отримає ще Іван запрошення від Реброва чи ні, бо з грузинами він зіграв добре, але ж потрібно демонструвати стабільність не лише в одній грі, а постійно. Тому зараз робити якісь висновки по Калюжному зарано», сказав Маркевич. Друзі, а чи погоджуєтесь ви з Мироном Богдановичем? Та кого б ви б хотіли побачити в старті у матчі проти Чехії в основі в опорній зоні? Степаненка чи Калюжного? Пишіть в коментарях під цим відео.
Гравець збірної України покинув розташування команди перед матчем проти Чехії. Голкіпер збірної України Дмитро Різник залишив розташування національної команди. Він отримав ушкодження і вирушив до Шахтаря на відновлення. Таким чином, у складі збірної України залишаються тільки два воротарі – це Анатолій Трубін з Бенфіки і Георгій Бущан з «Динамо Київ». Нагадаємо, наступний матч Україна зіграє 14 жовтня проти Чехії у рамках Ліги націй. Початок о 21:45. Друзі, якщо вірите в перемогу збірної України в цьому матчі проти чехів, то обов'язково поставте лайк цьому відео. На цьому все. Дякую, любі друзі, що сьогодні були з нашим каналом. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал та пишіть свої коментарі. Зустрінемося з вами вже дуже скоро. Бережіть себе та Україну!